Друзі, вітаю. Заробили на ухилянтах понад 1 мільйон доларів. На Київщині СБУ затримало двох очільників ТЦК та їх спільника. Офіс прокурора. Затримані пропонували військовослужбовцям свою допомогу в уникненні, військовозобов'язаним у уникненні призову на підставі підроблених документів, таке інше. Вартість таких послуг становить 37 тисяч за одного ухилянта. Зловмисникам загрожує до 8 років. Дивіться, друзі, все це ми розуміємо. Бачили ми відео, фото, затримання. І ви знаєте, який раз уже їх затримують. Буквально днями ми з вами прекрасно бачили, як затримали замміністра енергетики. Він мало того, друзі, мало того, що замміністра енергетики був пійманий на взятці. Да? Мало того, друзі, ви ж бачили прекрасно, він ще й працював на росіян. Чому? Тому що там була домовленість з ФСБ, я так розумію, розвалити нашу енергетику, розумієте? І що? Ну, і що? Мені задають дуже багато, просто дуже багато пишуть коментарів з приводу того, і що далі, за що воювати, чому воювати ми маємо. І, ну, якби можна казати, що це російське ІПСО, але це факт. Це правда нашого життя. На жаль, зараз в державі роблять все для того, щоб були такі розмови, щоб не було бажання людям воювати. Тому що будуть розказувати, що от бачите, крадуть, а їм нічого немає. Тому пропозиція дуже проста. Пропозиція до влади. Будь ласка, саджайте їх. А краще, щоб було всіх без виключення. Закон, Зеленський же ж говорив про це, прирівняти це все, да, прирівняти до державної зради корупцію. Тоді б всіх корупціонерів можна було брати в стройові, навіть не штрафні, як кажуть, стройові батальйони, які під камери щоденно люди по телемарафону не дивились оце бла-бла-бла, а в телемарафоні показували, що дивіться, от ось є рота вже набрана з корупціонерів, які копають окопи, які готують хлопцям укріплення, заливають бетоном, постійно під контролем, постійно по телемарафону сутками крутиться це кіно, щоб всі корупціонери майбутні або ті, хто хочуть красти, знали, що з ними буде те ж саме, що прийдеться вкалувати, розумієте, да? Але ж війна продовжується, про Курський той же самий напрямок. Дуже багато запитань, дуже багато маніпуляцій з приводу того, для чого ви хочете здати схід там за рахунок. Дивіться, розділяйте. Мухи, котлети, розділяйте. Чому? Тому що ніхто не буде здавати Донбас, ніхто не збирається зараз здавати будь-який напрямок. І за рахунок Курської сьогодні битви ніхто не страждає, щоб ви зрозуміли, так? Наоборот, зараз Росії дуже тяжко, бо їм приходиться відтягувати війська. А що на території? Буду пояснювати вам, щоб ви чітко розуміли, що на території. Ось показують, да? А в Суджі відкрили нову почту номер 1, да? От є інформація. Да, є, звісно, там ще така інформація, що АТБ, Сільпо відкривають, ну, вмісто П'ятерочки. Ні, це не так. Але дивіться, нова почта, вона є обов'язкова. Чому? Тому що нашим військовим потрібно щось відправляти. З дому будуть відправляти, там, чи волонтери будуть відправляти. Їм потрібно отримати. Тому нова почта запрацювала. І дивіться, запрацюють обов'язково і АТБ, і Сільпо, і все інше. Наші магазини, все постачання буде наше. Чого запрацює? Тому що їхньої адміністрації вже нема. Вона виїхала з цих територій, які ми захопили. Російської адміністрації немає. Має бути українська. Зеленський чітко дав наказ створювати військові адміністрації. Що таке військова адміністрація? Це і ЖКХ, це поліція, лікарні, амбулаторії, таке, вся інфраструктура. Все воно буде працювати. Тому ті, що розказують, що нас виб'ють, чи ми будемо відходити. Відходити ми не будемо. Це однозначно, бо зараз не стоїть таке питання. Вибити, ну, будуть пробувати вибити, але на цих територіях, на захоплених, вже будуть військові адміністрації, буде упорядочуватися, буде українська влада там, а в Курську. Я надіюсь, що і в Підмосков'ї потім буде, і в Москві буде українська влада. Те, що я особисто говорю, якщо ви слідкуєте за мною, я про це говорю вже третій рік. У мене є маса відео, у мене є навіть одне відео на каналі, де я в 22-му році звернувся до росіян на російській мові, щоб вони мене чітко зрозуміли, що війна прийде до них додому. Обов'язково. Я це говорив в 22-му році. Сьогодні це сталося. Тому те, що я кажу, ви записуйте. І перевіряйте все. Тому що я перед тим, як щось говорити, завжди думаю. Завжди думаю, друзі. От. І ті, хто мене підтримує, я дуже всім вдячний. Страшенно вдячний за те, що ви мене підтримуєте. Тому з корупцією потрібно боротися. Однозначно. Корупціонерів потрібно саджати однозначно. А конфіскація майна однозначно. А краще було б з них робити не бойові батальйони, батальйони, які просто працювали. Стоять з нагайками і контролювати процес. ОТК ставить, хай дивляться за ними, військові хай дивляться, як вони будуть працювати, як, по яким схемам і таке інше. Тому от це має бути, друзі. З приводу оборони нашої землі. Хлопці обороняють, хоча дуже тяжко, дуже тяжко дивитися на корупцію, дивитися на свавілля деяких провладних цих, ну, недолугих, неадекватних людей, які грабують під час війни. Але все-таки я надіюся, і ми будемо вимагати постійно, щоб в нас однозначно корупцію прирівняли до державної зради. Президент сказав А, Зеленський, хай скаже Б, хай доведе це до кінця, тоді можемо сказати, да, молодець, все, питань немає. Слово тримає. Точно так само за військові адміністрації. Ми маємо днями побачити з вами вже в Курській області військові адміністрації, українські військові адміністрації, які будуть працювати повним ходом. І влада буде українська не тільки в Курській області, а в Білгородській і в інших. Я думаю, що і в Московській області от, буде теж українська влада. Дасть Бог аж до Уралу. Тому, друзі, дякую. До побачення.